Алло, Роман, помідори є. Заліщиків я набрав. Тону маю, 1,5 гривні за кілограм. Як тобі не треба? Як не треба? Ти казав, що тобі треба. Алло, це цідарка. Я помідори набрав. Ви казали, що вам треба. Як вам лише 10 кілограм? Ви лише 10 кілограм? Я тонну взяв. Алло, чуєш, Василь? Є помідори, та, по 1,5 гривні за кілограм. Заліщиків я море набрав. Та будеш повидло будеш собі робив, як задурно, бери, що хочеш. Заліщиків я вже взяв, машину везу. Як не треба? Що я попав? Давай. Маєш бізнес, маєш заліщики. Все, розгружай машину. Давай.